Необмежена кількість перетинів кордону на виїзд з України. Вказані чоловіки тепер можуть виїжджати за кордон до осіб з інвалідністю. Доброго часу доби, шановні слухачі! Слава Україні і нашим могутнім Збройним силам! З вами адвокат, медіатор Вікторія Кравченко. В рубриці «Новини законодавчого простору країни» пропоную поговорити про зміни до правил перетину кордону України. Зміни в основному стосуються порядку пропуску через кордон осіб, які мають проблеми зі здоров'ям, та тих, хто їх супроводжує. Дані зміни затверджені, зокрема, постановою Кабінету міністрів України від 10 вересня 2022 року, номер даної постанови 1044. Серед іншого, цей документ визначає порядок виїзду за кордон під час воєнного стану осіб з інвалідністю, осіб, які потребують постійного догляду, дітей з інвалідністю чи визначеним переліком захворювань та тих, хто їх супроводжує. Зокрема, супроводжуючим громадянам України чоловічої статі віком від 18 до 60 років уже не обмежена, звертаю увагу, необмежена кількість перетинів кордону на виїзд з України. Раніше, про це я вам говорила в інших відео, дозволялося лише один раз таким особам на час дії воєнного стану перетинати кордон країни. Вказані чоловіки тепер можуть виїжджати за кордон до осіб з інвалідністю, осіб, які потребують постійного догляду, дітей з інвалідністю, яких вони доглядають, якщо зазначені особи, а також діти, перебувають на консульському обліку в країні перебування. При цьому громадяни України, які підлягають призову під час мобілізації, зобов'язані повернутися за кордону не пізніше, ніж особи, яких вони супроводжували. Постанова також чітко регламентує категорії осіб та документи, які необхідні для перетину кордону. Варто наголосити, що для різних категорій осіб визначені різні документи, які підтверджують ступені споріднення чи факти здійснення догляду за такими особами.
Що ж, розглянемо більш детальніше цей перелік осіб, які мають право на перетин кордону у разі введення на територію України або надзвичайного, або воєнного стану, та перелік документів, які при цьому будуть потрібні особі для перетину кордону. Отже, це перше. Особи з інвалідністю. Дані особи повинні мати один з таких документів. Довідку до акта огляду МСЕК – це форма первинної облікової документації номер 157-1/О. Або посвідчення, яке підтверджує відповідний статус, або пенсійне посвідчення чи посвідчення, що підтверджує призначення соціальної допомоги та в яких зазначено чітко групу та причину інвалідності, або довідка для отримання пільг особами з інвалідністю. Тобто далі оці всі перелічені документи я просто буду позначати як документи, що підтверджують інвалідність. Друге. Перетинати кордон можуть особи, які мають дружину, чоловіка із числа осіб з інвалідністю і супроводжують таких осіб, тобто чоловіка або дружину, для виїзду за межі України. За наявності документів або їх нотаріально засвідчених копій, це теж дуже важливо, що підтверджують родинні зв'язки даних осіб, а також інвалідність. Третє. Перетинати кордон можуть особи, які мають одного з своїх батьків чи батьків дружини або чоловіка із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи і супроводжують одного з таких батьків для виїзду за межі України. За наявності документів, що підтверджують, по-перше, родинні зв'язки, по-друге, інвалідність, а також документи, що, увага, підтверджують спільне проживання або здійснення догляду за батьками, що підтверджується актом встановлення факту здійснення догляду, або документів, посвідчення, довідки про отримання компенсації, допомоги, надбавки щодо такого догляду. Про отримання акту встановлення факту здійснення догляду поговоримо в наступному відео, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, обов'язково натискайте дзвіночок. Четверте.
Перетинати кордон можуть особи, які здійснюють постійний догляд за особами з інвалідністю першої чи другої групи і супроводжують таких осіб для виїзду за межі України. Вони при цьому повинні мати наявні, у них повинні бути наступні документи: посвідчення, довідки про отримання компенсації, допомоги, надбавки за такий догляд, або документи, що підтверджують інвалідність, та акт встановлення факту здійснення догляду. П'яте. Перетинати кордон можуть батьки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину з інвалідністю віком до 18 років, за наявності свідоцтва про народження дитини, документів, що підтверджують повноваження особи, посвідчення, що підтверджує призначення соціальної допомоги, або довідки про отримання державної соціальної допомоги дітям з інвалідністю, або індивідуальної програми реабілітації дитини з інвалідністю, виданої ЛКК, або це може бути документ, який називається медичний висновок щодо дитини з інвалідністю до 18 років. Шосте. Кордон можуть перетинати батьки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи, за наявності свідоцтва про її народження та відповідних документів, що підтверджують інвалідність. Сьоме. Перетинати кордон можуть баби, діди, повнолітні брати, сестри, мачухи, вітчими, які супроводжують дітей з інвалідністю для виїзду за межі України, у разі їх приналежності до категорії осіб, які, увага, не підлягають призову на військову службу під час мобілізації, за наявності у таких осіб відповідних підтверджуючих документів та документів, що підтверджують родинні зв'язки. Восьме. Перетинати кордон можуть особи, які потребують постійного догляду у супроводі одного з членів сім'ї першого ступеня споріднення, за наявності документів, що підтверджують родинні зв'язки, та обов'язково висновку ЛКК про потребу в постійному сторонньому догляді. Дев'яте. Також перетинати кордон можуть опікуни осіб з інвалідністю, визнаних судом недієздатними, які супроводжують таких осіб для виїзду за межі України. При цьому такі особи повинні мати Рішення про призначення їх опікунами над такою особою, а у разі, коли опікуна даній особі не призначено, один з повнолітніх членів сім'ї першого або другого ступеня споріднення може також перетинати кордон для супроводу такої особи за наявності документів, що підтверджують родинні зв'язки та інвалідність даної особи. Десяте. Можуть перетинати кордон особи з інвалідністю або інші особи, які потребують постійного догляду, які проживають у відповідних закладах і отримують соціальні послуги із стаціонарного догляду. Такі особи можуть перетинати кордон у супроводі працівників закладу догляду. При цьому таких осіб з інвалідністю можуть супроводжувати працівники закладу догляду, які перебувають на військовому обліку у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. Але з розрахунку одна особа, яка перебуває на військовому обліку, на 25 осіб з інвалідністю. Звертаю також увагу, що на даний час виїзд за межі України громадян України чоловічої статі віком від 18 до 60 років може здійснюватися самостійно без осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю, осіб, які потребують постійного догляду на підставі довідки про перебування таких осіб та дітей на консульському обліку в країні знаходження та наявності всього переліку документів, що дають право на такий виїзд. При цьому такі чоловіки віком з 18 до 60 років, які супроводжували осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю, осіб, які потребують постійного догляду, зобов'язані повернутися в Україну не пізніше повернення на територію України осіб, яких вони супроводжували. Загалом для уникнення відмов в пропуску рекомендую особам, які планують перетинати кордон, перед прибуттям у пункти пропуску ретельно ознайомитися з вимогами правил перетинання кордону та мати усі передбачені правилами і необхідні для перетину документи. Особливо це стосується, як ви розумієте, супроводжуючих чоловіків віком від 18 до 60 років. Поки це все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, обов'язково коментуйте і задавайте питання. Для приватних консультацій я залишаю пошту електронну, на яку ви можете написати своє питання. І до зустрічей!